Як працюватимуть пункти незламності на Житомирщині у новорічну ніч?
Людина може зайти, попити чаю, підзарядити мобільний телефон.
Рідні поділилися спогадами про загиблого на Херсонщині сапера-водія Сергія Курінного.
Це був такий у нас, він довгождана дитина. Він був дуже послушною дитиною. В нього не було того, що я сказав, бо я хочу.
Вчитель, який виїхав з Ізюма до Житомира, збирає гаджети для дистанційного навчання своїх учнів.
Сьогодні у мене в наявності був один вільний ноутбук. Я відправив його в місто Ізюм, учню свого шостого ліцею, шостого класу.
Це куточок для мам, де мами з дітьми можуть отримати безкоштовно харчування, памперси, є відповідна аптечка, от препарати необхідні.
Цей пункт незламності розташований у Житомирському кінотеатрі «Жовтень». Щоденно відвідують його понад тридцять людей. Житомирянка Юліана Карташова прийшла сюди сьогодні, аби погрітися і зарядити телефон.
Як нема світла, ми вимушені йти в пункт незламності, щоб зарядити телефон, або хоч дізнатися, коли відбій тривоги, чи хоч дізнатися, коли вже буде це світло взагалі. Чи буде взагалі сьогодні це світло? Тут хоч більш-менш свіжі новини.
Працюватиме пункт незламності і в новорічну ніч. Тут є пічка, яка працюватиме на дровах, а також генератор. Відвідувачам безкоштовно пропонують чай, каву та випічку.
Новорічну ніч буде працювати цілодобово. Людина може зайти, попити чаю, підзарядити мобільний телефон, поспілкуватися. Відповідно, ви бачите, є валеріан. На випадок, коли відключена електроенергія, є генератор, який працює. Інтернет-зв'язком, ви бачите, ми працюємо заради людей.
Загалом на Житомирщині у новорічну ніч працюватимуть двісті дев'яносто п'ять пунктів незламності.
У нас теж надзвичайно відповідально віднісся бізнес до створення пунктів незламності. Всього у нас сто шістдесят чотири пункти незламності, які підготували наші представники бізнесу. Тому ми, в принципі, готові до новорічної ночі повністю. Є запас палива, є все необхідне на цих пунктах незламності. Тому я глибоко переконаний, що ми спокійно переживемо новорічну ніч, а пункти незламності нам в цьому будуть в допомогу. У нас налагоджено чіткий графік чергувань як з поліцією, так і з медичними працівниками щодо забезпечення роботи пунктів незламності. Тому і в разі виникнення необхідності у нас є і номера чергових, і відповідальних осіб, закріплені за пунктами незламності.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Я горжусь тим, що я сапер, тому що я знаю, що я дійсно рятую життя людей, тому що вони якби ну, ніякого відношення до війни як так не мають, але, на жаль, гинуть.
Це останні слова з інтерв'ю для Суспільного сапера-водія групи піротехнічних робіт Сергія Курінного, який двадцять четвертого грудня разом із двома своїми колегами з аварійно-рятувального загону загинув під час розмінування деокупованих територій Херсонщини.
Народився Сергій Курінний другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Житомирі. Ось в цьому будинку він жив. За словами тата Володимира та мами Зінаїди, на його появу тридцять чотири роки тому дуже чекали.
Це був такий у нас, він довгождана дитина. Він був дуже послушною дитиною. В нього не було того, що я сказав, бо я хочу. В дев'яносто п'ятому році у мене народилася Вікуся, моя доця. Він мені неї виглядів.
У нас різниця з ним сім років, і я була в дитячому садочку, він вже ходив в школу. Батьки йому давали якісь там, ну, кишенькові кошти. Ми тоді жили не, ну, так дуже скрутно. Він не витрачав ці кошти в школі. Він перед моїм днем народження зібрав кошти і купив мені іграшку, подарив на день народження за ті кошти. Він був там другий, третій клас, і вже в такому віці от він, ну, додумався, що треба таке зробити.
З дитинства Сергій Курінний мріяв про кар'єру військового.
Мріяв служити в доблесних військах. Його так і вийшло. Він служив в дев'яносто п'ятій бригаді, він був гранатометчиком в антитерористичній роті.
Піти працювати у піротехнічну службу одинадцять років тому Сергію запропонувала мама.
Я спитала сина, ти підеш? Він аж загорівся. Він тоді працював вже на роботі, він аж загорівся, він зразу підскочив. Кожних же три роки в нього був вибір. Через кожних три роки ми його питали, сина, чи будеш підписувати далі контракт? Буду. Він працював заради людей.
У дві тисячі чотирнадцятому брав участь у розмінуванні Слов'янської ТЕС.
Він каже, нас, ми заходили туди, нас коси дибом ставали. Страшно було, да, страшно. Звісно, страшно, але все одно, все одно він працював.
З початком повномасштабного вторгнення розміновував села Малинщини.
Роботи з'явилась набагато більше, вона є набагато небезпечніша. Тому ми робимо все можливе для того, щоб зменшити ризик для місцевого населення.
Упродовж майже двох місяців сапер займався розмінуванням деокупованих територій Харківщини.
У нас були села, в які ми заїжджали через два дні після звільнення. Чкаловське було заміноване, сильно було заміноване, бо там було найбільше роботи, тому що російські солдати залишали дуже багато сюрпризів.
Я в нього питала, е, а тобі от не страшно, ну ти їдеш, і там оце ти можеш піти, ну ти ж не знаєш, що може бути. Він говорить, ні. Якось, я якось так свободний, я собі йду і розумію, що все буде добре.
Останнім місцем розмінування для Сергія Курінного стала Херсонщина.
двадцять першого вранці він в п'ять ранку я його провела з дому. Він уїхав, ну ніхто не думав погано. Але якісь такі перечуття, якась тривога була.
двадцять четвертого грудня вранці родина отримала смс-ку.
Надійшла смс-ка в сім п'ятдесят шість, добрий ранок. Ми всі йому відписали, і я аж ну, з полегшенням вздихнула. Це мав бути святий вечір, ми мали їхати до батьків.
І десь в годині третій дня мені постукали в двері і приїхали його хлопці з групи повістить про те, що його вже нема.
У січні дві тисячі двадцять третього Сергій мав почати навчатись у Національному університеті цивільного захисту України.
Дуже мріяв стати офіцером, він дуже сильно до цього йшов.
Скільки мені радості було, він мені подзвонив, каже: папа, ти представляєш, для тебе це буде шок. Кажу, що таке? Я стою під поліклінікою, під якою не знаю.
Він проходив медкомісію.
І в телефонному режимі здав екзамен вступний.
Він не для кар'єри мався вчитися, він просто хотів бути старшим у групі, щоб розк-, ну, щоб тим, хто починає працювати з сапером, навчити людей, як має бути правильно, щоб вберегти їхнє життя.
Коли він вирішив вступити в, до університету фахового, стати офіцером, стало питання про автомобіль для них. Саме у відділення, де він буде наставником для молодих хлопців. І ми розпочали цей збір. Я виставила пости в Фейсбуці, в Інстаграмі. На даний момент у нас є трішки більше ста тисяч. Брат розраховував на двісті тисяч. Це було для нього дуже важливо от виконати цю місію, щоб хлопцям було на чому їздити. І я планую її завершити.
Це була його мрія, він хотів кращий транспорт, щоб було більш комфортно працювати. На жаль, від нас пішов Сергій. От ми були не просто колегами, ми були товаришами. Ми дружили і поза службою, і на службі.
Для сапера-водія Дмитра Коваля Сергій Курінний був наставником.
Він класний, бо він така світла людина був, позитивна завжди. Він якісь такі настанови давав, завжди про техніку безпеки нагадував, завжди якимось досвідом намагався ділитися. Комунікабельна світла людина була, цікава. Це його автомобіль і не знаю, ще довго буде залишатися ця фраза там Сергія, Сергія у вас.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Різдвяні богослужіння сьомого січня відбудуться у всіх храмах Житомирсько-Овруцької єпархії. Попри те, що цього року громади Православної церкви України мали можливість святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, сьомого січня святкові богослужіння теж будуть звершуватися.
Ми тільки дали, скажімо, дозвіл на двадцять п'яте, тому сьоме залишається все в силі. Будемо святкувати Різдво Христове сьомого січня, напередодні надвечір'я. Ось, ну і вже, звичайно, протягом цих всіх різдвяний цикл. Тому сьомого січня будемо однозначно служити, колядувати.
Згідно з даними єпархії, станом на двадцять дев'яте грудня сорок релігійних громад області святкували Різдво за новоюліанським календарем. Підрахунок триває.
Звичайно, що з них підтримуємо ще сьоме січня, але якщо перейде весь Ми перейдемо весь на календарний цю реформу двадцять п'ятого грудня, тому і ті згідні святкувати двадцять п'ятого грудня. Тому десь сьогодні приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, але ніхто проти не виступає. Просто одні підтримують, другі за те, щоб загально перейти, і тоді будемо відзначати двадцять п'яте грудня з святим православ'ям.
Єпископ Паїсій каже, що на наступному засіданні Синоду Православної церкви України планують створити комісію, яка буде працювати над питанням календарної реформи в українському православ'ї. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Учитель географії та природознавства Максим Дєнгін у Житомирі збирає електронні пристрої – ноутбуки, планшети, смартфони і передає їх учням Ізюмського ліцею номер шість на Харківщину. Цей волонтерський проєкт він разом із друзями розпочав тридцять першого жовтня, відразу після деокупації рідного Ізюма.
Після деокупації Ізюма ми друзями зібралися, волонтери, друзі, і повезли на п'ятий день після звільнення колону гуманітарної допомоги в місто. Приїхали, подивилися, наскільки там все погано. І відповідно, що ще не встигли виїхати назад з Ізюма, вже планували наступну поїздку. І на початку ми допомагали продуктами харчування, гігієною місцевим мешканцям. Коли постало питання про відновлення дистанційного навчання, то в мене виникли от сумніви, а чи вдасться взагалі його відновити, оскільки і вчителі, і учні в Ізюмі не мають, по-перше, зв'язку нормального для того, щоб дистанційно навчатися, по-друге, не мають гаджетів.
Максим Дєнгін виїхав із Ізюма у березні. Перебуваючи у Житомирі, продовжив викладати дистанційно. І тоді зрозумів, що його учням і тим, які залишилися в Ізюмі, і тим, які виїхали, потрібні гаджети для навчання. Про це написав пост у соцмережах.
Ми почали допомагати дітям, також за рахунок донатів вдалося закрити перші запити. Ми відзвітували на наших сторінках в соцмережах. Люди побачили, що дійсно ми допомагаємо, що ми такі є, і до нас почали звертатися. І відповідно, що запити почали зростати, а наші можливості почали, ну, наших можливостей стало не вистачати. Тому ми стали робити ширші запити. Особисто я писав блогерам на Ютубі, які от займаються гаджетами, оглядом гаджетів. На декількох я був підписаний. Написав їм, вони зробили репост мого посту в себе на, на сторінках. Це теж дуже добре допомогло. І так пішло, що Прохання про допомогу розійшлося по всій Україні. І хто допомагає гаджетом, надсилає, хто допомагає гривнею, закидує нам на монобанку.
Кількість запитів на отримання електронних пристроїв для навчання постійно зростає, каже вчитель і волонтер Максим Дєнгін. У черзі на їх отримання, за його словами, сьогодні понад сімдесят учнів. Тому й виникла ідея збирати гаджети вживані і навіть несправні.
Виникла ідея саме спробувати за рахунок вживаних гаджетів, які в багатьох вдома лежать не потрібні, збирають пил, а їх можна було використати, дати їм друге життя і надіслати діткам. Буває, гаджети такі абсолютно справні. Я тільки встановлюю всі необхідні додатки для дистанційного навчання і одразу надсилаю. Перед вами ноутбуки, я зараз їх буду нести в ремонт. Ноутбуки класні, в ідеальному стані совні, але щось не працює клавіатура. Тому надіслати їх одразу не вийде, треба трошки ще їх поремонтувати.
До цього волонтерського проєкту долучилися люди із різних міст України та інших країн. Є серед них і житомиряни. Софія Гладун – одна із них.
Я вирішила принести планшети, так як ми не користуємося ними вже довгий час, але вони в хорошому стані, вони працюють. Просто вони нікому не потрібні були. І ми вирішили колективно всією сім'єю, що це буде краще, якби ми їх віддали комусь. Я б хотіла подивитися на дітей, до яких вони потраплять.
Один із ноутбуків Максим Дєнгін надіслав своєму учневі в Ізюм двадцять дев'ятого грудня.
Він з багатодітної родини і не мав можливості дистанційно навчатися, тому що дітей в сім'ї багато, і треба було всім якось вступати, приділяти місце за гаджетом. От. Потрібен був, коротше, гаджет, і саме йому я відправив. Мені написав класний керівник цього учня, бо батьки соромилися робити запит, соромилися звертатися за допомогою. І саме завдяки класному керівнику я дізнався про цього учня, про його потребу, і зміг, зміг допомогти.
Загалом вчитель і волонтер Максим Дєнгін за цей час передав Ізюм тридцять гаджетів. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Суспільне новини, Житомир.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.